Всім вам привіт. Ну, коротше, зараз буде диктовка, не диктовка, а запис, провірка нового кода. Тут одразу два кода, але інший буде завтра. Господі, такі коди, що, як то кажуть, щоб вас, шановні розраби, стоя родили. Отакий ось код H Has Your Back. Ну, це перший код. Мій хороший пушик. О. Що тут нам дали? Охренеть. двадцять пива, одна банка енки і тридцять тисяч срібла. Ні, ну, я ні в якому разі не спорю. Це, так би мовити, халява, сер. Але, шановні, чим отаке давати, то, як на мене, не давайте більш нічого. Ну, от, без образ, шановні розраби. Ну, от, от я не знаю, як вам, але це не подарунок. Це так, знаєте, як ото зовсім ніяк. Позабираю ось подарунок з цього, з кланового турніру. Блін, яке воно красиве, ось кошеня лежить. Так, треба буде ці от забрати. І тут ось. Ну, однозначно я вам скажу так, що промокод дуже слабкий. Ну, це, це таке, знаєте, ну, користуйтесь, завтра, дай Бог, доживемо. Буде ще один промокод. На цьому всім, перед тим, як сказати пока, хочу попрохати вас поставити вподобайку цьому відео короткому та підписатися на мій канал. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Пока.